А чи варто відвідувати музей в Переяславі восени? Я вважаю, що варто. Але у кожного своя думка, тож напишіть в коментарях, що ви на це думаєте. Я зроблю вам невеличку коротку екскурсію і подивитесь, чи варто, чи не варто.
Музей народної архітектури та побуту в місті Переяслав або музей просто неба. Територія невеличка, але дуже затишна, охайна і цікава експозиція. До речі, в багатьох хатах є музеї, тут декілька музеїв, точніше дуже багато музеїв. Я в деякі зайду і покажу, як там всередині. Ну а інші, то вже відвідуйте самі і дивіться. Ми не пожалкували, восени теж дуже добре. Ну і що ж, дивимося. Черговий музей. Музей Шолом Алейхема. Він уроженець міста Переяслав, ну, звісно, тому йому і музей. Незважаючи на те, що це вже така пізня осінь, багато квітів, ну і ще багато різнокольорового листя на деревах. І ще повезло нам з погодою, дуже гарно. Ну, єдине, що хочу сказати, тут є лише невеличкий кіоск один з їжею. Ну, мабуть, тому що територія не дуже велика. Тому, якщо хочете, можете щось взяти з собою. Ну, а в таку ось погоду краще взяти з собою термос з теплим чаєм або кавою. Ну, а влітку щось прохолодне. Якщо ви думаєте, що це просто церква, то помиляєтесь. Це музей космонавтики. Ну, звісно, в радянські часи що ж можна було розмістити в церкві? Ось як завжди робили, музей космонавтики. Що хотів ще сказати, що біля кожної хати написано, звідки вона. Так, ну це я кажу голова професора Доуеля, якщо хтось пам'ятає такий фантастичний роман.
Прибульці. Ну, біля музею космонавтики, звісно ж таки. Але тут є ще такий, наче як пам'ятник метеориту. Ну, можливо, це і дійсно шматок якогось метеориту ось. Я точно не знаю. Тому хто точно знає, будь ласка, напишіть в коментарях, так чи не так. Ну, я буду проходити і потрошку коментувати. Краще просто дивитися. А це така прикраса. Український Хеллоуін. Ну, будинки різні. Є садиби селян, є адміністративні будівлі. Але більшість з цього району. Ну і скажіть, що це пізня осінь, листопад. Ну, частина дерев, звісно, без листя. Так, ну що, пора заходити десь у музеї. Бо я вам так обіцяв. Ой, яка тут шикарна ялина. Так, і ось я всередині. Так, мабуть, краще дивитися, бо тут різні костюми для різних свят, різні прикраси. Музеї невеличкі по розміру кожної хати, але дуже багато цікавого.
Єдине, що, ну, якщо вузенькі якісь кімнати, то щоб охопити все, ну, трошки важкувато. Мандрую далі. Ну, це не будівля, це для фотографій. Зроблена така стіна. Праворуч музей медоробства. Хто хоче, може туди піти. А я дивлюсь, які тут ще гарні квіти. Так, спробую зайти сюди, подивитися. Так, а це маслобійня. Робили олію. Отак виглядала хата зсередини. Тут є велика площа, на якій проводять інколи різні концерти, різні заходи, ярмарки. Я для себе називаю її центральною площею. Підійду туди трохи пізніше. А поки що сільська управа. Можливо, меблі не саме з цієї управи, але багато використовується оригінальних меблів, привезених, може, з інших районів, з інших будівель.
Але зроблено так, щоб можна було відтворити, яка була тут обстановка. Так, я вже в цьому центральному місці. І тут проходить майстер-клас з гончарства. І можна придбати деякі собі вироби. Реклама Переяслав хліб. До речі, якщо будете в Переяславі, спробуйте, скуштуйте. Цікавий, смачний. І мені завжди подобалось оце озеро. На ньому є острівець. І, якщо можна помітити, є рибки. Є човен, на якому можна перепливти. Великі простори, сцена. Але я хочу піти в інші будівлі і зайти ще в деякі музеї. Ну, я не знаю, чи там треба десь окремо брати дозвіл, щоб можна було перебратися туди на острівець. Є тут і ось така тематика. І ось вам відповідь, чому ці речі тут знаходились. Це музей Бенардоса, який розробляв методи зварювання. Бажаючі можуть зайти і подивитися. Але я хочу ще відвідати мисливський будинок, дещо пов'язаний з нашими іншими подорожами. Але поки що поштова станція. Поштова станція Переяслав. Мабуть, цих розписів тоді не було, але вже зробили зараз.
Ось такий тут інтер'єр. Ну, музичні інструменти, не знаю, наскільки вони для поштової станції підходили, бо це треба ще було вміти грати на них. А так, і спальня, і службові приміщення, і колекція листівок, це вже сучасні. Чому карта Полтавської губернії? Колись Переяслав відносився до Полтавської губернії. Це зараз Київська область. Ну, а раніше все було по-іншому. Ну, до речі, Переяслав – це було любиме місто князя Володимира Мономаха. Окрім того, ще літописне місто. Це місце, де загинули Борис та Гліб. А це музей кінного транспорту. У мене в іншому випуску є відвідування його, тому я заходити сьогодні сюди не буду. Подивіться інше моє відео про музей в Переяславі. А попереду музей декоративно-прикладного мистецтва. Так, тут трошки таке сірувате небо вийшло, ну, але вперед. Ну, я казав, що в деяких будівлях дуже вузькі коридори, вузькі кімнати, тому панораму важко зробити, але я спробую десь так зблизька показати. Єдине, що світить сонце дуже ярко і засліплює, якщо проти вікна знімати. Тут вироби різних мастерів.
Деякі вироби сучасні, а деякі ще давні. Вироби зі скла. Так, я казав, що трошки засліплює сонце, але намагаюсь так збоку взяти ракурс, щоб було видно. Тут же видна інша школа. Іду далі. Ось така стежка застелена листям. А це дуже цікава будівля. Це мисливський будинок графа Воронцова, того самого, який мав велике помістя та палац в місті Мошни, та дачу в Алупці, яка відома нині як Воронцовський палац. Будинок двоповерховий, але наверх, бачите, закритий вхід. Ну, по інтер'єру можна побачити, що це не простий будинок, а все ж таки належить до графа. Мисливський будинок – це не палац, але все одно інтер'єр дуже красивий, дуже цікавий. В мене є повне відео про цей музей, але я там не заходжу у музеї, лише тільки музей транспорту, де карети всякі та інше. Тому я тут трохи так коротко, але ще зайду і у цей будинок. Це будинок заможнього селянина.
А як розповіли, речі зібрані з різних хат. Ну, звісно, бо багато будівель заможних було розграбовано після революції. Ну, це я відвідав лише декілька музеїв. Є тут ще дуже-дуже багато. Я ще покажу, які тут гарні квіти, незважаючи на пізню осінь. Якщо вам сподобалось це наше відео, поставте лайк. Будемо вдячні за підтримку нашого каналу. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.